Доброго дня! Вас вітає компанія V M-DENTAL. Хочемо представити вашій увазі стоматологічну установку Lux класу від німецького виробника Kavo E сімдесят Vision. Блок лікаря оснащений п'ятьма інструментами та сенсорною панелью керування. Пустер Luzani Minimate, два безщіткових мікромотори Kavo, скалер Kavo PiezoLED та вихід для турбінного наконечника. А також є фіксація інструментів у двох положеннях. У середньому положенні та у максимальному робочому положенні. Є столик для додаткового обладнання та інструментів. Панель керування має велику кількість функцій, розкажемо вам про деякі з них. Є можливість зберігати до десяти користувачів з індивідуальними налаштуваннями. Є різні режими лікування, які лікар має можливість налаштувати під себе. При виведенні інструмента в робоче положення лікар має можливість налаштувати інструмент по декількох параметрах та має можливість зберегти ці налаштування. Блок асистента розрахований на п'ять інструментів: слюновідсмоктувач, пилосос та пустер. По бажанню можна доукомплектувати фотополімерною лампою та інтраоральною камерою. Фіксується у декількох положеннях. Блок асистента також оснащений панелью керування. На установці ми маємо п'ятиточковий лед світильник з декількома режимами, сенсорним керуванням та можливістю регулювання яскравості світла. Дана модель оснащена безпровідною багатофункціональною педаллю. Кріслом пацієнта можна керувати трьома способами: з столику лікаря, безпровідною педаллю та з панелі асистента. У даній моделі є функція промивки та дезінфекції інструментів. Колір оббивки на ваш вибір та монтаж вже входить у вартість даної установки.